Занурся в мальовничий світ настільної гри «Виноробство». Ця тематична економічна стратегія принесе тебе у сонячну Тоскану, де саме ти станеш справжнім виноробом, займаючись вирощуванням винограду та створенням найсмачніших вин. Це гра від одного до шести гравців віком від тринадцяти років, в яку можна грати як в компанії, так і з родиною, а час партії триває від сорока п'яти хвилин. Саджай такий виноград, як Совіньйон Блан, Піно або Каберне Совіньйон та інші. Управляй ресурсами та відправляй робітників продавати виноград, будувати споруди або проводити екскурсію. Займайся збиранням урожаю та виготовлюй червоні, білі, рожеві та ігристі вина. Все це чекає тебе у захопливій грі «Виноробство». Твоя задача – створити найкращі вина та розвинути успішне виноградне господарство, заробивши максимальну кількість переможних очок, які нараховуються за виробництво і продаж вина, залучення туристів, виконання різних завдань. Спочатку партії усі гравці отримують планшети, карти дільниць та карти мам та тат, які залишають спадщину у вигляді початкових ресурсів. Саме вони містять інформацію, скільки монет, працівників та карток буде у гравця. Гра триває кілька раундів, кожен з яких складається з чотирьох сезонів, які дозволяють тобі поглибитися у атмосферу виноробства. У весняному сезоні гравці вибирають порядок ходу та отримують постійний бонус, наприклад, рандомну картку лози, яку ти зможеш посадити на одній зі своїх ділянок. Як і в житті, влітку робітники виходять на роботу. Ти можеш викорчувати та продати лозу, щоб отримати трохи грошей, або побудувати, наприклад, дегустаційну залу, яка дозволить тобі отримувати переможні очки за проведення екскурсії винарнею і навіть прийняти літнього гостя. Наприклад, цей дозволить посадити лозу навіть за відсутності потрібної споруди, або викорчувати лозу та отримати переможні очки. Осінь – це час забрати нові замовлення у літніх та зимових гостей. А от зима – це час, коли треба встигнути зібрати те, що виросло, зробити з винограду вино, найняти нових робітників і підготуватися до нового сезону. Гра добігає кінця, коли один з гравців набирає двадцять переможних очок. І отут саме цікаве, адже шляхів до перемоги ну безліч. Ти можеш грати через картки літніх та зимових гостей, обрати шлях з замовлень на вино або зміксувати все одразу. Навіть від твого вибору сорту винограду все може змінитись. А про те, як вдало розмістити своїх робітників, я взагалі мовчу. В цій грі в тебе є великий простір для творчості та планування. А що ж нового у доповненні Тоскана до бази виноробства? З доповненням Тоскана гра виноробства стає ще більш захопливою та різноманітною. Ти можеш додавати доповнення до основної гри, створюючи унікальний досвід для кожної партії. З нового тут розширене ігрове поле. Якщо у базі можна було виставляти працівників лише влітку та взимку, то тепер можна трудитися цілий рік.
Також з'являються нові місця для розміщених робітників, змінений спосіб визначення порядку ходу та мапа впливу. Далі споруди. Додаються нові секції планшетів з місцями для будівництва нових споруд. Наприклад, побудуй машину для збору врожаю, щоб збирати врожай не на одній ділянці, а на усіх. Або майстерню, яка даватиме переможні очки за будування споруди. І таких споруд дуже багато. І третє – це особливі робочі. З'являються нові робітники, такі як професор, чиновник, мафіозі, віщун та інші, які мають унікальні навички, набуті з їхнього попереднього досвіду. Наприклад, навчивши шеф-кухаря, ти матимеш змогу розмістити його на зайнятій комірці дії і відправити чужого робітника назад. До речі, ця економічна гра входить у топ тридцять найкращих ігор світу та топ двадцять стратегій за версією порталу Board Game Geek. Що ж, розвивай свої виноградники, створюй вина та покажи своїм друзям, що ти найкращий винороб в Тоскані.